Привіт, дорогі мої! Сьогодні прозвучить інформація про те, звідки ж у компанії inCruises гроші для того, щоб платити нам е, знижки, робити нам знижки в двадцять п'ять, п'ятдесят і сто відсотків на наші круїзи, і звідки у компанії гроші, щоб дозволити виплачувати мені мій же дохід за ем, рекламу цій компанії. Отож, звідки гроші у компанії? Ну, почнемо з того, що компанія inCruises – це букінг-платформа. Букінг-платформа, на якій зосереджені два таких великих продукти, як бронювання круїзів, їх у нас більше двадцяти однієї тисячі. На сьогодні ми працюємо з дванадцятьма круїзними лініями. Декілька днів тому приєднали, приєдналися Disney Cruise Lines, чому ми дуже раді. І інший продукт – це готелі, курорти по всьому світу, яких у нас у базі більше ста п'ятдесяти тисяч. І зараз будемо наглядно дивитися. Отож, що нам пропонує компанія inCruises і на чому вона заробляє? Я ділюся з вами скрінчиком екрану, тому що сьогодні компанія inCruises це та компанія, на сайті якої можна забронювати. У всіх у вас, у більшості у вас є е, такі аналоги, як Booking точка ком, Agoda, і ви маєте можливість зайти до себе в телефон і купити потрібний вам продукт, відпочинок, номер в готелі. Такий же принцип і в компанії inCruises, але ми можемо забронювати на нашому сайті круїзи в першу чергу і потім готелі. Взяли ми на себе зобов'язання бути постачальником пасажирів на круїзні лайнери. Продемонструю вам на сьогодні, ми працюємо з, показую вам базу, ми працюємо з дванадцятьма круїзними лініями. Ось, будь ласка, Azamara, Carnival, Costa Cruises, Cunard, Disney, Explora Journeys, M S C, Norwegian Cruise Lines, Oceania Cruises, Princess Cruises, Seabourn і Virgin. Тобто такі е, круїзні гіганти, як ці компанії, співпрацюють з нами і хочуть, щоб ми постачали їм на круїзи е, гостей і пасажирів. А що, до чого переходимо далі? Е, тому е, ми підписали з ними договірні прямі стосунки на те, щоб оптом купувати круїзи. Отож, що відбувається? Починаємо вже записувати. Спочатку я розкажу вам, що перше, на чому заробляє компанія inCruises, звісно, як букінг-платформа, на якій продаються круїзи, це, звісно, співпраця з круїзними лініями. Перша співпраця.
Це опт, мені потрібно змінити, щоб ви мене краще бачили. Це співпраця з круїзними лініями. Отож, оптова ціна – це перше, і пряма безпосередня співпраця без будь-яких посередників. Пряма співпраця. Пряма співпраця, ніяких посередників. Якщо ми, наприклад, підемо купувати е, круїз в турагентство, звісно, ви можете це зробити. Але що ми отримаємо? Давайте так, турагентство і компанія inCruises. Що ми маємо? Якщо ми йдемо до турагентства, не факт, що ми купимо. Наприклад, у мене є одна потен... дівчинка Марія, потенційний партнер, яка сказала, це моя мрія, я власниця турагентства, але круїзи ми не продаємо. Чому? Тому що турагентові для того, щоб купити або продати своїм клієнтам круїз, їм потрібно заключити договірні стосунки з круїзними лініями. Це має бути свого роду франшиза, яка коштує не один десяток доларів. Тому, що відбувається? Що від цього матиме турагентство? Турагентство від співпраці і франшизи, яку воно купить з ем, круїзною лінією, турагентство матиме десять відсотків від вартості круїзу, при тому, що за умови, що вони внесуть е, передплату е, в, за рік до, м, тобто, якщо вони внесуть за рік передплату до початку цього круїзу, так, е, матимуть десять відсотків. Давайте, грубо кажучи, так і зробимо. Скажемо, що турагентство має десять відсотків від круїзу. Скільки на сьогодні турагентства України продають нам круїзів? До війни статистика була такою, що а, до війни турагентство, ну, одне із найкрутіших, могло продати ем, клієнтам своїм до ста круїзів, сто в середньому круїзів за рік. Отож, якщо взяти сто круїзів за рік, то давайте порахуємо. десять відсотків від ста круїзів – це дивлячись, скільки вони коштують, так? Якщо ми візьмемо inCruises, то з, від, з інформації нашого вищестоящого керівництва, Я пропала. <laughs> З інформації нашого вищестоящого керівництва ми розуміємо, ми знаємо, що компанія inCruises отримує від тридцяти п'яти до сорока відсотків від продажу на нашому букінгу від ціни круїзу, правильно? Отож, і якщо я вас зараз поведу в наш кабінет і покажу вам таку інформацію, що мені покаже? Подивіться, це наш букінг, і на ньому показано, що кількість партнерів наша, спільно зареєстрованих членів клубу скільки. І ось така важлива інформація, від якої я сьогодні відштовхуюся. Всього гостей у заброньованих круїзах і готелях сьогодні, інформація оновлюється щодня, сьогодні триста сорок п'ять тисяч чотириста три е, гості. Тобто, е, давайте допустимо, що, е, давайте допустимо, що половина – це готелі, да? Давайте візьмемо в середньому сто п'ятдесят. Я так собі зробила. Це на сьогодні. Да? Якщо сьогодні у нас сто п'ятдесят тисяч людей перебуває на сьогоднішній момент в круїзі, заброньованому на сайті inCruises, то і це тільки сьогодні. За місяць таких людей може, ну давайте поділимо на чотири тижні, таких груп може бути чотири. Тобто я зараз не буду писати, що їх тут шістсот тисяч, ми візьмемо отаку інформацію, яку я маю на сьогодні. Давайте сто п'ятдесят тисяч, грубо кажучи, в місяць людей відправляються, тобто кают, тобто так само, як тут круїзів, да? сто п'ятдесят тисяч круїзів тільки за сьогоднішній тиждень, да? Місяць, давайте місяць. І якщо ми зробимо так, якщо, наприклад, цей круїз в середньому коштує тисячу двісті доларів, то якщо порахувати десять відсотків від цієї суми, то це буде сто двадцять доларів. Турагентство отримає від людини за круїз. Від, від, турагент, раз, раз, від круїзної лінії отримає відсоток за те, що вони його продали, цей круїз. І у підсумку, звісно, за рік ми отримуємо дванадцять тисяч доларів. Отож, продавши сто круїзів, турагентство отримає дванадцять тисяч доларів в середньому.
І, звісно ж, турагентство має платити податки, має платити за оренду приміщення, наприклад, або за електроенергію, якщо це його приміщення, і в ту саму франшизу, щоб купити в декілька тисяч доларів на наступний рік, то, звісно, турагентство підвищує ціну, і цей круїз не буде коштувати тисячу двісті, він буде коштувати, ну, мінімум вдвічі дорожче, да? дві чотириста і так далі, нехай дві, але він буде коштувати дорожче. А якщо брати компанію inCruises, давайте так, сто п'ятдесят тисяч я собі тут трошечки вже ж, звісно, рахувала, ми купили оптом, продали в цьому місяці сто п'ятдесят тисяч круїзів. Але ми пам'ятаємо і всі знають таке запитання, чому компанія дає нам двадцять п'ять відсотків знижки. Ви пам'ятаєте, що двадцять п'ять відсотків знижки компанія дає своїм клієнтам і партнерам, якщо вони мають накопичувальний рахунок і подорожують, і мають можливість оплачувати частину свого круїзу з цього накопичувального рахунку. То чистими, чистий прибуток – це п'ятнадцять відсотків. Якщо ми візьмемо з вами п'ятнадцять відсотків та помножимо від вартості цього, від вартості цього круїзу, це в нас виходить, в нас виходить, в нас виходить сто вісімдесят, правильно? п'ятнадцять відсотків – це сто вісімдесят доларів. Це те, що inCruises має от, сто двадцять, сто вісімдесят. Здавалось би, різниця невелика, да? Але у чому ж, в чому сила бро? В тому, що сто вісімдесят доларів, але сьогодні від цих ста вісімдесяти доларів, як мінімум, це сто п'ятдесят тисяч, а не сто проданих круїзів за рік, сто п'ятдесят тисяч в місяць. Тому можна сміло сказати, що за місяць, як мінімум, компанія inCruises, якщо ви будете множити, будь ласка, множте, я вже це зробила, двадцять сім мільйонів. Це те, що отримає в цьому місяці, наприклад, компанія inCruises з прибутку з відсотків, зароблених з співпраці з круїзними лініями. Я думаю, що тут зрозуміло. І ви ж розумієте, що це тільки сто п'ятдесят тисяч за сьогодні. Це, ця цифра може змінюватися. Я остаточно не можу сказати, що це не двісті тисяч, а тільки сто сорок п'ять. Ем, в готелях сьогодні знаходиться. Да? Тому це така плаваюча двадцять сім мільйонів, це така плаваюча цифра грошей, які отримує компанія inCruises на сьогодні за, за співпрацю з круїзними лініями. Їх у нас сьогодні дванадцять круїзних гігантів. Я думаю, що тут з цього є якась, якийсь висновок. Да? Наступне, що я вам покажу. Звісно, це а, такі люди, як я. Другий вид доходу. Другий вид доходу – це партнерство. Партнерство. Я являюсь партнером компанії inCruises вже більше ніж півтора року. І ем, що я з цього маю? Я маю можливість е, рекомендувати, рекламувати компанію як класний провайдер, який напряму і оптом співпрацює з круїзними лініями і дає можливість іншим людям подорожувати дешевше, вигідніше і прибутково. Тому за те, що я маю можливість користуватися документами і всіма ем, привілегіями, новинами е, компанії, звісно, ем, я плачу франшизу, грубо кажучи, так? Я підписую партнерський договір, який коштує дев'яносто п'ять доларів кожні півроку. Тобто, в підсумку за рік я плачу компанії сто дев'яносто доларів рік від мене як від е, партнера. Але подивіться, будь ласка, знову повертаємося на екран. Е, Кількість партнерів сьогодні. На сьогодні в компанії inCruises триста три тисячі п'ятсот п'ятдесят. Давайте візьму п'ятсот, да? <laughs> Щоб не так боліло. триста три тисячі п'ятсот п'ятдесят партнерів на сьогодні в компанії inCruises. Якщо, в чому дохід за рік? Якщо я і решта триста три тисячі п'ятсот чотириста дев'яносто дев'ять партнерів платять компанії inCruises щороку сто дев'яносто доларів за можливість працювати і заробляти на цьому букінгу, то що ми маємо? То ми маємо п'ятдесят сім мільйонів шістсот шістдесят п'ять тисяч доларів.
Це чистий прибуток компанії, який вона має від партнерства з нами. Тобто, окрім того, що вони мені платять, вони на цьому ще і, звісно ж, заробляють, і це їхній дохід для покриття сервісу, для роботи сайту, для... Ви розумієте, да, що мати сайт і юристів по всьому світу, бо ми працюємо в двохсот п'яти країнах на сьогодні, то це великі розходи, хоч і великі доходи, але й великі розходи. Да? Тобто ми вже з вами з'ясували, що давайте я так писати буду двадцять сім, там було в нас мільйонів. Тепер п'ятдесят сім шістсот шістдесят п'ять мільйонів. Так, це друга, це другий вид доходу, звідки компанія отримує свої гроші. Третє, третє, про що я вам скажу, це, звісно ж, третє, це ваші гроші. Ваші сто. Чому я кажу ваші? <laughs> Тому що я вже е, являюся безоплатним е, партнером компанії, і я не вкладаю, не кладу собі на рахунок ці сто доларів. Я вже заробила е, привілегію таку, е, мати накопичувальний рахунок, який мені поповнює кожного місяця моя компанія inCruises, за те, що я тут працюю. Отож, ваші сто. Що відбувається? Ходімо знову в кабінет. Я вам наглядно показую. Отож, спільно сьогодні зареєстрованих членів клубу мільйон чотириста тридцять, да? один мільйон чотириста тридцять чотириста двадцять два. Це люди, які свого часу прийшли, відкрили накопичувальний рахунок і мають можливість подорожувати в круїзах. Але ви ж розумієте, що серед цих людей є партнери. Їх триста три п'ятсот. Колись вони свого часу теж прийшли і починали, як я. Я перший свій круїз, я накопичувала на нього, звісно, по сто доларів кожен місяць відкладала. І з цього отримала вигоду мінус двадцять п'ять відсотків на вартість свого круїзу. Але сьогодні я вже не кладу свої сто доларів. Отож, кожен партнер, який сьогодні знаходиться на статусі безоплатне членство або є директором, він сто доларів на собі на рахунок вже не кладе. За нього це робить компанія.
І давайте так віднімемо оцих партнерів триста три, п'ятсот п'ятдесят два, да? Ну, грубо кажучи, давайте візьмемо. І плюс ще давайте раховувати те, що, можливо, хтось із партнерів в цьому місяці не поклав собі на рахунок сто доларів, а вирішив зробити це наступного місяця. Да? А, отож, давайте, грубо кажучи, візьмемо мільйон. Мільйон людей, які в цьому місяці покладуть свої сто доларів. І тут у нас насправді <laughs> закопані дуже великі гроші, да? А, люди, які поклали сьогодні на свій рахунок сто доларів, о, вам краще видніше зараз, отож мільйон людей по сто доларів відкладають собі на подорожі. У підсумку це виходить немало, небагато, мільярд, да? Один мільярд. І, звісно ж, будь-який бізнес будується на тому, що гроші роблять гроші. Ці гроші лежать у вас у банку Barclays. Це банк, партнер компанії inCruises від самого початку. І ваші гроші, оцей мільярд, він працює. Давайте тут напишемо один мільярд. Мільярд. Вони працюють. Якщо навіть на мінімальний процент покласти один мільярд, що кожного місяця буде мати компанія і ще якийсь, звісно ж, немаленький приріст. Тому це другий, третій вид доходу, який отримує компанія inCruises із співпраці з банком, отримуючи свої відсотки за вкладення. Тобто ми інвестуємо в банк свої сто доларів, інвестуємо собі на подорож зі знижкою двадцять п'ять відсотків і допомагаємо компанії, звісно, наші гроші не лежать під подушкою в конверті, вони працюють. Працюють на нас у двадцять п'ять відсотків знижки, як мінімум, і працюють на компанію. Думаю, що тут зрозуміло, да? Це так само, як придумати кредитну карту. Хтось якийсь банк колись придумав кредитну карту, і сьогодні ніхто не запитує, звідки, звідки банк дає мені гроші на те, щоб я їх знімав з кредитки, а потім поповнював. Звісно, це відсотки, звісно, це заробіток банку і можливість вам використати ті гроші, яких у вас сьогодні немає. Да? Те саме і з накопичувальним рахунком компанії inCruises. Це карта, яка дозволяє тобі накопичувати, яка дозволяє тобі вкладувати, інвестувати в свої майбутні подорожі, не втрачаючи нічого, а тільки отримуючи вигоду в мінімумі двадцять п'ять відсотків від вартості твоєї подорожі. І плюс, як ви знаєте, кешбек. Да? І давайте, в нас ще залишилося ем, декілька, я таких скажу. Е, четвертий вид е, доходу компанії, звідки в inCruises гроші, це, звісно ж, заброньовані круїзи, да? Доплати, можна так сказати, доплати за круїзи. Це доплати за круїзи. Уявіть собі, в нас триста три тисячі партнерів, три тисячі п'ятсот п'ятдесят два партнери, да? Хтось із них, не так як я, безоплатний член, ще хтось уже директор. Директор, який заробляє в середньому п'ять, десять, п'ятнадцять і так далі тисяч доларів. Скажіть, будь ласка, нам компанія як безоплатним членам кожного року дає дві тисячі чотириста доларів на мій круїз, да, на мій рекламний круїз, наприклад, його так можна назвати, бо я поїду в нього безкоштовно, да, візьму дві тисячі чотириста, оплачу круїз і поїду, а, зроблю рекламу, і ви прийдете до мене як клієнт або партнер на цю рекламу. Да? І дві тисячі чотириста. Якщо, наприклад, у нас директорів є або багатодітна мама, або людина, в якої велика сім'я, якій потрібно вивезти свекруху, свекра, маму, тата, брата, його сестру в круїз, цього не вистачає, звісно, цих дві тисячі чотириста не вистачить. І е, директори вже давно використали, а їздять вони два, три е, по-різному рази в рік, е, відпочивати в круїзах або працювати на ретрити різні. Да? Звісно, директорові цього не вистачить. І він буде з власних коштів, маючи зарплату від п'яти до п'ятнадцяти і вище тисяч доларів, звісно, людина зможе собі оплатити круїз, не звертаючи увагу на оці бонусні дві тисячі чотириста доларів. Тому, коли, наприклад, людина купила, в неї немає коштів на накопичувальному рахунку, але вона вже є директором з заробітною платою хорошою, чи може вона собі дозволити раз в рік ем, на свої власні кошти, раз в рік на кошти компанії, раз в рік на власні кошти поїхати в круїз? Звісно, вона візьме каюту за дві, за три, за чотири, за п'ять тисяч, як у Virgin, да?
Дуже крута круїзна лінія Річарда Бренсона. В середньому чотири тисячі вісімсот — п'ять тисяч доларів коштує круїз на цю круїзну лінію all inclusive. Все входить у вартість, і напої, і алкогольна карта, і всі ресторани молекулярної і кухні народів світу, все входить у вартість. Ні за що не потрібно ніде заплатити. Тому якщо, наприклад, п'ять тисяч коштує круїз, а ви пам'ятаєте, що компанія inCruises має сорок відсотків від купленого круїзу на букінгу, тому від п'яти тисяч, наприклад, це дві тисячі доларів. Компанія inCruises заробить тільки на одній людині, яка купила, на одному директорові, який купив собі круїз за власні кошти. А, і таких людей, ну скільки, ну давайте в місяць п'ятдесят, да? А в рік, ну хай п'ятсот, хай двісті, хай триста, але нас триста три тисячі, тому їх набагато більше. І ось те, це чистий прибуток, який компанія отримує від нас. І, звісно ж, хочеться сказати, що я не думаю, що це єдиний вид доходу компанії, тому що розвиваємося ми з великими темпами, і ви маєте можливість стати частиною великого бізнесу, тому що в наступному році компанія виходить на ай пі о, це попередній продаж акцій для, на біржі. Тобто зараз перехо-, проходимо перевірки і невдовзі люди матимуть можливість купувати, ем, купувати акції компанії. І я теж пішла на курси інвестицій, щоб розуміти, як купується акція, звідки вона береться, які рахунки потрібно брокерські відкрити для того, щоб купити в свій час акції. Тому це дуже... Я дивлюся вперед, я знаю, що тут великі гроші, це десятимільярдна, десять, десять тисяч мільярдна індустрія, яка розвивається швидкими темпами, і ще тільки, може, п'ять відсотків українців подорожують. Ви всі розумієте причину, але скоро, коли в нас все закінчиться, наладиться і ми матимемо змогу дихати на повні груди, це збільшиться до великих розмірів, тому треба вже сьогодні планувати, усвідомлювати, бачити своє майбутнє, майбутнє своїх дітей і Така крута компанія, така крута можливість. Усіх запрошуємо розглянути пропозицію. Всі запитання можна задати тут, можна задати в особисті, в Інстаграм Marina Rest and Job, можна задати в Телеграмі, знайти Марину Іващенко або людину, яка вас, звісно ж, запросила подивитися це відео. Тому будемо раді бачити вас в команді, будемо раді бачити, як ви рахуєте свої гроші, зароблені з компанією. Дуже вдячна за увагу і надіюся, що час ви потратили сьогодні з користю. Всім дякую і до зустрічі де-небудь онлайн або на якомусь із круїзних лайнерів навколо світу.